Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Купатися чи не купатися? Це питання влітку, мабуть, хвилює усіх тернополян. Ще б пак. У брудній воді можна підхопити заразу, сміття на пляжі – звичне явище, а рятувальників вдень з вогнем не знайти. Народний контроль вирішив проінспектувати дальній пляж Тернополя, який є єдиний офіційний в цілій області, і дослідив, чи безпечно і комфортно відпочивати на водоймі. Тернопільський дальній пляж найпопулярніший у місті. Дістатися сюди можна на катері через озеро або ж півгодини трястися в машині по ямах та багнюці. Та й таксисти через бездоріжжя деруть з відпочивальників подвійний тариф. Вже 2 роки тут господарює приватний підприємець, якому міська влада здала пляж в оренду. Просіяний та рекультивований пісок, охайні смітники та свіжопофарбовані роздягальні та грибки. Єдине немає – рятувальників. Рятувальна станція є та закрита. Єдиного сторожа, а за сумісництвом і рятувальника журналісти народного контролю знайшли за будівлею.
Ночі сторожа працюють.
Сторожа, так?
Так.
А взагалі, от якщо буде топитися людина, то кого викликають?
Водолази викликаємо.
Вже водолазів?
Так. Водолазів викликають, тому що у нас немає водолазів. Для водолаза там 1700-800. То є не зарплата. По такій зарплаті ніхто не хоче йти стравитися на роботу. Круг спасательний, кончик Олександрова. Ну і якщо є лодка, то і лодка. Ото що бачите, лодки. То я би так сказав, що взагалі-то і нема навіть.
Бідкається пан Богдан і на оснащення станції. Пального для човнів на весь сезон виділили мізер.
І ми ще так і економимо то бензину, щоб ніде не їздити кіно, на всякий случай мати.
Катастрофічну ситуацію із засобами безпеки на воді підтвердив і начальник водолазно-рятувальної служби області.
На матеріально-технічне забезпечення практично грошей немає. Тому що в програмі мало би бути ті кошти, які поступали б з районних бюджетів, вони б мали йти на матеріально-технічне забезпечення, а так ті кошти, які поступають, вони просто обласним фінансовим управлінням кидаються нам на заробітну плату. Техніка, водолазне рятувальне обладнання в нас 82-83 року випуску. Ми можемо закупити всього-навсього в рік літрів 300-400 бензину. Розумієте, це практично на 7 рятувально-водолазних станцій це не вистачає.
Рятувальники та водолази отримують мізерну зарплату. І це при тому, що кілька років тому службу скоротили вдвічі.
Посадовий оклад водолаза Третього класу 1500 гривень. Службу, яку оптимізували, де було 112 людей, оптимізували до 43 людей. Практично у мене на 7 рятувальних станціях залишилося по 4-5 чоловік, з ким працювати. І виходить отакий парадокс, що я не маю просто практично з ким працювати, а служба працює цілодобово.
Однак нас запевнили, щойно стартує купальний сезон, рятувальники працюватимуть цілодобово.
Коли починає купальний сезон бути, то ми ніколи в нас немає такого, щоб у нас не було людей на рятувально-водолазній станції.
Ми і надалі стежитимемо за безпекою відпочивальників на тернопільських пляжах. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.